Власники мережі гіпермаркетів, скажи це вслух,
Епіцентр.
попався. Вона була заснована в 2003 році.
Не можна не сказати, тому що ми зараз будемо багато говорити про ці гіпермаркети. Ми просто сказали на початку, щоб ви розуміли, про що і про кого йдеться. Це обличчя українського бізнесу, наша така непостійна, але тимчасова рубрика. Нагадаємо, що родина Герег знаходиться на другій сходинці. На першій сходинці у нас власники Нібулони Олексій та Андрій Вадатурські. Про них ми говорили учора.
На подружжя Герег працює 28 гіпермаркетів і 15 тисяч чоловік. За підсумками року виторг компанії склав 22 мільярди 410 мільйонів гривень. Це, до речі, лише на 300 мільйонів менше, ніж у їхніх, тих, хто їх обскакали, родина Вадатурських.
Так, власний статок Олександра Гереги, його ми бачимо зліва на нашій фоточці, Forbes оцінює 279 мільйонів доларів, що забезпечує йому 35-те місце в рейтингу ТОП-100 Україна. Його жінка Галина трохи нижче на 38-й позиції зі статком в 248 мільйонів доларів. Все правильно, мужик повинен бути зверху, так би мовити, знаєш, як за двома зайцями. Ми будемо жити щасливо і помремо в один день, тільки я пізніше, а вона трошки раніше. Так казав один персонаж цього фільму.
Крім того, да, я хотів би сказати, що пані Галина, так, вона дуже відома ще як одіозний політик, яка працювала в Київраді, вона була двічі депутатом і один раз навіть секретарем. До речі, до червня 2014 року. Дуже одіозна особа, тому що за часи Революції Гідності вона, ну, тоді ще був бойкот їхніх магазинів дуже серйозний, тому що вона все ж таки, як би то так пом'якше сказати, не підтримала народний порив, давайте так це скажемо.
Давайте так.
Цікаво, насправді, що подружжя починало свою трудову біографію досить скромно. Чоловік був експедитором на автобазі, а вона викладала майстром в ПТУ.
Боже, як це романтично. Він експедитор, вона майстер в ПТУ. Їхні серця поріднилися. Не та у нас програма трошки на історії кохання. Олександр Герега розповідав наступне. Почав торгувати ще за часів Радянського Союзу. Першим бізнесом була торгівля кавою і шоколадом на початку 90-х. Тоді все було просто. В Москві була компанія, і Олександр був одним із тих, хто отримував на пільгових умовах продукцію від цієї компанії. От і торгував у роздріб, нічого серйозного, нічого великого. У той час колишній весь Радянський Союз, на слова Олександра, то купував саме у тієї компанії, і таких бізнесменів було доволі багато. А от нинішній мільйонний та мільярдний бізнес почався абсолютно випадково. У 94-му році Олександр та Галина вирішили зробити невеличкий ремонтик в своїй оселі або в одній зі своїх осель, я вже не знаю. Зі Львова привезли три види керамічної плитки, і вона справила на подружжя таке враження, настільки вона була красива, настільки вона їм сподобалася, що один з видів вони вибрали для своєї оселі, а вже восени 1994 року замовили всього-навсього 46 квадратних метрів на продаж.
Ну, як розповідають саме подружжя, будемо, напевно, вірити їм, не знаю, от що, власне, з цього і почався їхній бізнес, коли вони зараз, ну, вони продають будівельні різні матеріали для ремонтів і так далі. Власне, що вони почали так само закуповувати в того якогось там таємничого продавця у Львові цю плитку, яка дуже всім подобалась, почали її перепродавати спочатку просто з рук, потім в невеличкі магазини, а потім відкрили власний магазин, який, як вони пригадують, перший їхній магазин, це, власне, був не магазин, це була якась кімнатка, 25 квадратів, і ось вона, напевно, вся була заставлена тією плиткою.
Варто зазначити, що то було, як багато хто пам'ятає, а хто не пам'ятає, той має знати, були часи економічної нестабільності, стрибків курсу долару, заплутаного оподаткування. Словом, все те, що у нас в нашій країні, в принципі, відбувається завжди. Кризу 1998 року допомогла пережити удача, згадує Олександр. Коли вже почалася паніка з курсом, я прийшов о 9 вечора в магазин і кажу, потрібно, напевно, підняти ціну на 25-30%. Он що з гривнею твориться, незрозуміло. Ми підняли ціну аж на 50%, а вранці гривня девальвувала на 40%, і люди побігли купувати товари.
Герега згадує, як він отримав перший дозвіл на будівництво гіпермаркету. До речі, він каже, що побачив їх вперше в Польщі, і це було щось просто unreal. Він каже наступне. Я пам'ятаю, як головний архітектор Сергій Бабушкін, таке ж хочеться прочитати Бабушкін, подивився на мене і запитав: хлопчик, ти розумієш, на що замахнувся? У тебе хоч гроші є? Я відповів, що частина є, а частину візьму в кредит. Всі присутні чиновники дивились на мене з великою часткою скептицизму. Але вже невдовзі вони побудували свій перший магазин. Спочатку на Петра Запорожця, а потім на вулиці Братиславській і так далі, і так далі. І так, власне, зародився їхній бізнес, завдяки чому вони сьогодні і популярні. Якщо чесно скажу, не завдяки цьому бізнесу вони популярні, а все-таки завдяки одіозній особі дружини пані Галини і її всій діяльності, назву це так, в Київській КМДА, в Київській раді.
Ще одна відома цитата від Олександра Гереги, яку ну, неможливо не взяти до уваги, так це те, що побудувати космодром і запустити, побудувати гіпермаркет в Києві і запустити його в роботу, це було те ж саме, що побудувати космодром десь у Львові і запустити з нього космічний корабель. Настільки це було непросто, але все ж таки, як бачимо, все вдалося на сьогодні.
Ліпше би побудували космодром, я тобі скажу, тому що була б Україна досі космічною державою.
О, я тебе прошу. <laughs> Кажуть, що важко зробити перший мільйон, але Далі в Герег йде надзвичайна історія розвитку бізнесу, будівництво нових торгових центрів і так далі і тому подібне. І в результаті ми бачимо величезну мережу з величезним вибором і людей, які стали мільйонерами та мільярдерами тільки завдяки одній справі.